Це фото єдине з місця події, де виявили тіло ведмедя. Резонансна смерть тварини за кілька днів облетіла чи не всі ЗМІ та набула розголосу. Інформацію оприлюднив працівник Ужанського нацпарку Владислав Каменца, який звинувачує прикордонників у незаконному полюванні, яке призвело до загибелі ведмедиці.
Спустилися ведмежа маленьке до нас прямо в село. Мешканці, місцеві мешканці повідомили про це. Ми було прийнято рішення про вилучення в зв'язку з тим, що мами не було поряд, і тому було прийнято рішення про вилучення, ведмежа передане в парк Синевір. Але в момент оприлюднення і розголосу цієї інформації у дуже багато було питань з приводу того, яка доля мами ведмедиці. В результаті цих дій була отримана та інформація, ця фотографія, яку, яку я оприлюднив з прикордонниками, і інформація про те, що мама вбита в процесі незаконного полювання за лінією інженерно-технічних споруд на території зоні відповідальності Стожицької застави.
Прикордонники Чопського загону переконують, інформація не відповідає дійсності. Молодший інспектор прикордонної служби відділення Кам'яниця Василь Кива каже, сам він виявив труп тварини під час несення служби. І ним виявився саме самець ведмедя, а не ведмедиця.
Собака почала сильно гавкати та побігла в тили. Я пішов за нею для вияснення справи, думав, може, якісь там порушення, порушник може йти. Коли я підійшов, там собака гавкав на лежачого ведмедя, я зразу трошки був в шоці, тому що так несподівано побачить ведмедя. Але я так зрозумів, що він мертвий, тому що на собаку не реагував. Коли я підійшов, за декілька хвилин прийшов другий наряд, який ніс службу в тилах, секрет. Ми підняли його ногу, подивилися, там зразу було від його, що він смердить, він де-то лежав вже, може, тиждень, десь так. Тоді передали керівництво.
Після, за словами прикордонників, лісівники Кам'янецького лісництва разом із Держпродспоживслужбою прибули на місце для обстеження місцевості і трупа тварини. Про це склали відповідний акт.
При огляді виявлено залишки трупа самця бурого ведмедя. Задали питання, яким чином, ну ж геніталії, ну, просто, ну, тут а що пояснювати. Вік приблизно п'ятнадцять років. Залишки виявлено дванадцятого нуль третього двадцять третього року єгерською службою користувачів угідь. Вгодованість нижче серед-, нижче середньої. Тіло виснажене. З моменту загибелі пройшло вже сім-десять днів. Вага приблизно сто п'ятдесят кілограмів. Відмічаються ознаки трупного розкладання, тобто сильні ознаки, ну це запах і так далі, витікання рідин з природних отворів, шкіряний покрив без ознак пошкодження, крім черевного відділу. Трупне закликання не виражено, ознаки вогнепальних поранень відсутні.
Позиції Ужанського нацпарку та прикордонників різняться. Як повідомив Владислав Каменца, до складеного акту виникає чимало питань.
Я був присутній з із колегами на місці, де оцей умовний рештки цього умовного ведмедя якби були закопані. У нас була, ми тоді взагалі приїхали з метою, щоб, ну, переконатися, ну, переконатися в тому, що, що е, цей, цей ведмідь існує. І тоді е, ну, ми там провели досить багато часу, однак нам так і не вдалося отримати підтвердження того, що цей ведмідь там закопаний, тому що було е, правоохоронцями сказано, що для того, щоб робити ексгумацію, треба спеціаліста-експерта, а він є лише у Львові. І тому якби це не відбулося. Тобто фактично ми не отримали при огляді в селі Кам'янці ні підтвердження, ні спростування інформації про те, що якоби там якісь рештки закопані.
У складі комісії, яка складала відповідний акт щодо смерті червонокнижної тварини, не були залучені і працівники Держекоінспекції. Чому так склалося, ніхто не пояснює. Так само і чому були відсутні фото під час здійснення обстеження.
Фотографії не робили, тому ну, я, ну, не, не зробили фотографії.
А що, так часто ведмеді у нас вмирають у лісі самі по собі?
Часто, часто медведі, часто ведмеді по собі не вмирають, а, і, але фотографувати я теж рахую, що, ну, я не знаю.
Тобто прикордонники четверо чоловік фотографуються на фоні вбитого загиблого ведмедя, а комісія, а комісія не робить фотографії.
Я рахую, що і викидувати. Ну, я не можу відповідати за кожну людину, хто на ч- Комісія не робила фотографію, говорю так, як є. Держекоінспекцію, ну, я знаю, поки зробили акт, повідомили е, офіс.
Не повідомляли ДАІ, так?
Ні, ну.
Ситуацію прокоментував і еколог Віктор Беркович. Чоловік припускає, ведмідь, виявлений у Кам'янецькому лісництві, та ведмедиця, яка є мамою покинутого ведмежа, дві різні тварини.
Ймовірно, був, було знищено медведицю і медвеж, медвежатко одне, тому що немає з прикордонної служби, немає від інших служб інформації, де вони ділися. Разом там в районі до машин знаходиться дуже багато браконьєрів місцевих жителів. І тому потрібно відкрити кримінальне провадження за статтею двісті сорок вісім вбивство медведя по цьому факту і провести належне розслідування, встановити реальний факт, де є медведиця, де є медвежата.
Наразі деталі, на які так ніхто і не може надати відповіді, з'ясовуватимуть правоохоронці. За словами прикордонників, у справі триває кримінальне розслідування. Варто сподіватися, працівникам поліції вдасться розставити всі крапки над «і» та розібратися у справі загибелі червонокнижної тварини.